Доброго дня, маленькі українці і україночки! Сьогодні я вам пропоную дещо дуже і дуже цікаве, а саме гімнастику для мозку, або ще, як її називають, Brain гімнастика. Для цього нам потрібен гарний настрій, потрібно, щоб ви гарненько сіли за столик, і потрібні наші ручки, наші пальчики, тому що ми сьогодні будемо працювати саме ними. Отже, розпочинаємо першу вправу. Ось таким чином. Молодці! У вас все гарненько виходить. Та тримати. Так, наступна вправа номер 2. Беремо наші долоньки, ставимо їх на столик. Одну долоньку ми зжимаємо в кулачок, а другу пряменько. І міняємо місцями. Ось так. Молодці, дітки. Чудово. Ось такими рухами. Супер! Молодці! Постукайте по столі розслабленою кистю правої, а потім лівої руки. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Молодці! Покладіть праву руку на ребро, зігніть в кулачок, випряміть і покладіть на долоню. Тепер це все повторимо з лівою ручкою. На ребро, зігніть в кулачок, випряміть і покладіть на долоню. А тепер давайте, дітки, з вами пришвидшимося, подивимося, як ви вмієте робити цю вправу швидко. На ребро, кулачок, випряміть і покладіть на долоню. На ребро, кулачок, випряміть і покладіть на долоню. Молодці! Вправа будиночок. З'єднуємо випрямлені пальці рук. Ось так. А тепер силою правої руки натискаємо на ліву. Ось так. Сильно, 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 сильно. Молодці! А тепер лівою ручкою сильно, сильно, сильно ось так натискаємо на праву. Молодці! Тепер наші ручки можна покласти долоньками донизу.
Стукаємо по столі пальцями по черзі правою рукою. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! А тепер стукаємо пальцями по столі лівою нашою ручкою. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Для цієї вправи нам знадобиться олівчик або ручка, або фломастер, хто що має під рукою. Поклали його на столик ось так. Тепер поклали нашу праву ручку на столик, передпліччя зафіксували, і нам потрібно вказівний і середній пальчик. І ми зараз ними будемо піднімати наш олівчик або ручку. Ось так положили гарненько ручку і між цими двома пальчиками захватили нашу ручку і ось так підняли. Молодці! Ви гарно справились з завданням. А тепер помаленько положили нашу ручку. Тепер нам потрібна наша ліва рука. Ложимо кисть на столик. Нам потрібен вказівний і середній пальчик. І беремо нашу ручку ось так. І фіксуємо. І ось так підняли. Молодці! Ось так тепер беремо і легенько ложимо нашу ручку на столик. А тепер спробуємо трішки швидше. Ось, положили. Тепер нашу ручку лівою ручкою ось так взяли і підняли нашу ручку чи олівець. Молодці! Дітки, ми сьогодні з вами дуже плідно та гарно попрацювали. Ви молодці, гарно справилися з завданням. До нових зустрічей! Па-па!